Вітаю всіх, хто дивиться програму «Родина». Сьогодні ми поговоримо про традиції, які трепетно бережуть у родинах, як готуватися і як гарно провести різдвяні свята. Адже наші предки вірили у те, що це впливатиме на перебіг подій у новому році. Сьогодні у студію до мене завітала майстриня Анна Івченко. Увечері напередодні Різдва у кожній оселі готували 12 пісних страв, серед яких обов'язково мала бути кутя. Оселі святково прибирали, біля покуття чи на столі ставили дідуха, солом'яного снопа або спеціально виплетеного вінка з колосся. Свято Різдва було покликане об'єднати усіх нас і відродити та зробити кращими, трішечки кращими кожного з нас. Сьогодні наша майстриня Анна Івченко, знайомтесь, це саме вона, розкаже нам про ті дідухи, які вона нам сьогодні принесла, про їх значення, розкаже нам іще про одного такого, скажімо, символічного атрибута Різдва павучка, розкаже про те, які традиції вона довгий час передає молоді, передає людям будь-якого покоління, тому що не у всіх збереглися, скажімо, якісь переповідки, можливо, там бабуні, так, про те, як до цього готуватися, як святкувати. І, до речі, дуже добре, що сьогодні все це відроджується, тому що це дуже цікаво, і це наші звичаї, це наше коріння. Аню, розкажіть, от, будь ласка, на початку, от, як у вашій родині святкувалося Різдво, які у вас такі були свої якісь такі певні традиції, які ви, окрім того, що є такі всіх, звичайно, прийняті, є у вас саме так, які ви зберегли?
Ну, я б сказала, що те, чим сьогодні я займаюся, це збереження народних традицій в широкому розумінні цього слова. Перший в моєму житті дідух був звичайним снопом, який мій батько перев'язував червоною стрічкою, бо це були комуністичні такі часи, і батько мій був вчителем біології. Тому снопів у нього було завжди багато в кабінеті, в школі, і ось він їх перерізував оцією червоною атласною стрічкою, і це вже були такі своєрідні дідухи, які сприймалися як святе відношення до хліба. От такі спогади з мого дитинства я винесла. Зараз я очолюю обласну мистецько-культурну спілку народних майстрів. Ми називаємося «Мистецьке Полісся». І в цій нашій спілці ми однією із головних своїх цілей діяльності ставимо відродження народних традицій, обрядів, відродження всього, що було пов'язано із мистецтвом, яке брало якусь участь у обрядовості українців в широкому розумінні цього слова. Також у нас там є, звичайно, приміщення, там у нас на Малій Бердичівській, є іще і виставка робіт народних майстрів, яку можна зайти подивитися, і виставкова картинна галерея.
Тобто ми вважаємо, що ми виконуємо функцію нести культуру і мистецтво житомирянам, гостям міста, представляти обличчя міста в мистецькому народному розумінні цього слова. І сьогодні саме ось наша вузька тема – це безпосередньо дідухи та всі вироби із плетення із соломки і інші там види плетення сьогодні ось принесли, які супроводжували це. Я хотіла б за це поговорити більш детально.
Саме про дідухи. Аня, я розумію, у вас якби це ваше покликання, ваша робота, і ваша робота вже стала, скажімо, вашою сім'єю. Там у спілці таких творчих людей, як ви, вже стали родиною.
<laughs> Точно, це наша родина.
Але от мене ще цікаві такі суто родинні традиції, які передавалися, ви про тата розповіли, про маму, що хотілося б почути з приводу того, як готувалися саме до свята, саме у вашій сім'ї. Тому що, на моє переконання особисте, все це розпочинається із того, да, звичайно, дитина підростає, віддають якісь певні гуртки, вони можуть навчитися, але всі ці традиції прищеплюються саме в родині. Тобто <laughs> сьогодні така пізнавальна діяльність, можливо, навіть і для дорослих, аби вони в майбутньому розповідали це своїм дітям. Розкажіть от про свою сім'ю більш ширше.
Звичайно, мама моя дуже гарно готувала завжди, і святкові столи у нас були дуже хороші. Це було пов'язано ще також з тим, що мама працювала директором банку, вона була дуже зайнята, і щодень готувати нам різні смаколики в неї просто не було фізично часу, тому що на плечі директора лягає дуже багато всяких зобов'язань, вона не могла так багато часу уділяти кухні.
Кухні.
І тому вона вже, коли вже свято було, то отут вона вже з усім розмахом відривалася як могла, і столи були дуже гарними.
Відривалася.
Крім того, і зараз це не, ну, в родині можна було б ці традиції продовжувати, наприклад, і завдячуючи нам.
Взагалі, що символізує ось це таке деревце, можливо сказати, із колосся, так, із квітів? Ми ще потім трошки зупинимося на тому, що там означають усі ті атрибути, як ви казали, які використали, так? Що взагалі символізує? Ви казали сніп, який ставив ваш батько, то був символ врожаю, символ, скажімо так,
В радянський час, безумовно.
так.
Ось, взагалі символіка дідуха надзвичайно глибока. Це іде іще з прадавніх дохристиянських часів, коли дідух був символом роду. Дух дідів, звідки пішло слово дідух. І всі гілочки і колосочки – це означало розгалудження родове. Діди, прадіди, далекі пращури, яких і не знаєш. Дідух не просто мотався, він мотався правою рукою за годинниковою стрілкою. Але у наших предків годинника не було і стрілки, а було сонце. І робота за сонцем називалася посолонь.
І ось вони збирали ці колосочки, бо символом багатства і добробуту у наших предків ніколи не були монети, ніколи не були купюри, а символом добробуту і багатства завжди були колосся, хлібні злаки, зерно. Оце було символом достатку. І тому вони думали про своїх предків, про свій рід і правою ручкою за часовою стрілочкою по солонь мотали, мотали дідуха, згадували їх усіх. Якщо це були предки славетні, згадували із почуттям слави. Якщо це були предки, які їх колись образили чимось, і вони на них ображалися там за якийсь вчинок, то вони їх прощали. Якщо це були предки, які могли займатися тією ж справою, вони просили у них допомоги. Дайте допомоги, дайте цього духу дідівського, щоб ми створювали якусь справу. Якщо хотіли продовження роду у хлопцях, у козаках, просили цього продовження роду і нарощували оці гілочки. Це перше значення дідуха. Друге значення дідуха – це безпосередньо достаток, добробут і те, що збирали ж гарний врожай, вони ж були хліборобами, наші предки, щоб зібрати гарний врожай, щоб було чим засіяти, щоб було всім що їсти. З приводу цього до дідуха іще, ось того дідуха мені подайте, да, будемо розглядати їх всіх так детально.
Ось цього гарнесенького.
До дідуха робилася отака стрічечка, це називалося підперізувати дідуха, і за оцю стрічечку, якою його підперізували, туди за стрічечку ось цю закладали, я шукаю, як це зробити, краще показати практично, закладали ложку. І ось ця ложка, закладена за пояс дідуха, означала, що всі будуть ситі, всім вистачить хліба, всім буде що, ось так, бачите, ось, всім буде що їсти, всі будуть задоволені і всім усе якби вистачати буде.
Буде вистачати.
Ще дідух міг робитися в різних варіантах, в залежності від того, яку додавали для нього функцію, яке в нього було значення. Ось. І, наприклад, якщо в родині вирощували льон або коноплі, а це часто було на Поліссі, то туди додавали коробочки льону. Ось той дідух, подивіться, будь ласка, ось там, бачите, велика кількість коробочок льону додавалася, і це значило, що в родині буде гарна нитка, гарна тканина, гарний одяг буде шитися, буде ткатися ляне і конопляне полотно.
Ось тут. Так. Так.
Також, як ви бачите, там заодно і мак є, бо коробочки маку були від нечистої сили.
Квіти там. Так.
Мак відлякував завжди всяку нечисть, а з нечистю <laughs> наші предки боролися дуже активно. Ну, а квіти – це просто краса, жіноча краса, квіти – це діти, квіти – це все, що пов'язано із спогадами про гарне літо.
Ось так. Скажіть, Аню, а ось у нас на столі стоїть такий великий дідух, він символізує, я не знаю, багато в нього таких гілочок. Це у нас що таке?
Це житня баба.
Так.
Житня баба, якщо у нас дідух, дух дідів, і ми говорили про чоловічу якби частину роду, то треба сказати, має бути жіноче.
Має бути і жіноча.
Крім того, у нас такого не було, що якось гендерна рівність була у наших предків. Такого ділення, що чоловік важливіший, а жінка якась меншовартісна, такого не було. Гендерна рівність була повна. Так само і влада, і наслідство, все однаково було для жінок, для чоловіків. Ось, і жіночий рід, це була така, житня баба, це була така помічниця жіночого роду. Вона, як правило, всі фігурки були так побудовані, що вони могли мати і велику кількість рук, є і ляльки такі, шестиручиці, десятиручиці, і символічно так, обличчя ніколи не зображувалося, якийсь символ був замість голови такий приблизний.
Символічно дуже для жінок.
Ось. І, безумовно, як ви бачите, ось ці багаторукість така, це іще архаїчні залишки ведичної культури, яка у нас існувала в дохристиянський час. Ось яка зараз в Індії це більш якби розвинута, там залишилося ведичні якісь, більше залишки ведичної культури, а у нас трошки менше, але це із тих часів. Оця багаторукість така у тих чи інших зображеннях, особливо жіночих. От, тому це така житня баба, символ жіночого роду, і символ материнства, і охорони, бо оці підняті догори руки – це завжди охорона дому, це оберегова поза, або ще кажуть поза оранти, ось така от. От. І, до речі, ця ж таки поза оберегова або поза оранти є і у берегині, яка на дереві життя. Ось я вам хочу показати. Ось те, що я тримаю зараз в руках, називається дерево життя або дерево роду. Рід наш, як ви правильно сказали, от на деревце схоже, рід наш, наші предки завжди зображували у вигляді дерева такого.
Тому дідух – це свого роду таке імпровізоване дерево, можна сказати. І ось на цьому дереві внизу берегиня, яка в обереговій позі оберігає рід, дерево роду, а внизу ось ці три ніжки, це те, на що спирається дідух, ніколи не робився ні на 4, ні на 5, тільки на 3. Не тільки тому, що це сама стійка структура <laughs> 3, а ще тому, що це були символи нави, яви і прави, тобто духу померлих предків, теперішнього світу і світу богів.
А ще чому?
Тому таких три єдність, три основи. Є ще одна версія, про яку говорять науковці. Я мушу теж її сказати, я думаю, що це має право існувати, що дідух створювався як прообраз слов'янського календаря. Ну, суть ідеї така. Коли дідух в'яжуть, рахують колосочки. 7 колосочків – це тиждень. Там може бути 12, там може бути 24, там можуть бути яруси поділені на зиму, весну, літо і осінь. Там може бути, можна прорахувати, наприклад, цей календар слов'янський за кількістю гілочок там, і так далі. І версія така можлива, тому що календар чи слов'янською колодар, воно починалося з кола, тобто сонця. Оце якраз тоді, коли робився дідух, це ж якраз коли найменший день, найбільша ніч, тобто сонце вмирає. Потім сонце народжується, коляда, і на коляду робили нового дідуха, тобто нове сонце, новий рік, який буде рахуватися по цьому дідуху.
Все символічно.
Все символічно, абсолютно. Ось, крім того, маленького дідушка такого невеличкого називали колядничком. Тому що з ним дітки, яка громада дітей ішла там із зіркою, і переодягнені в козу були, і з цим колядничком в руках, вони приходили в обійсті до господаря, співали, і цим колядничком трусили ось так от символічно, як <laughs> таким маленьким дідушком таким, да? Ось, для того, щоб оцю символіку підтримувати, спонукати її до якихось дій.
І це мало також якесь особливе значення, так?
Ну, я вам скажу, що це взагалі дія, можна сказати, прадавньо магічна. Тому що до Господи це закликало добробут, благополуччя, достаток, гарні врожаї, мир і злагоду, здоров'я, бо часто в дідуха вставляли лікарські рослини, різноманітні, вони були і гарними, і в той же час якби натяк на зміцнення здоров'я роду. От. І, безумовно, це не тільки символ, це була прямо ціле дійство. Дідуха не можна зробити одному.
Самому.
Дідуха робив весь рід. Бабуся з дітками гілочки робила, мама центральне мотала, а там внизу, де треба величезна фізична сила і великі руки, там батько. І тому дідух – це колективна робота і колективне дерево, колективна енергетика туди вкладалася, всього роду.
Це точно, один нічого не зробиш, одному дуже складно і важко.
Одному дуже складно. Ще й вам хочу розказати про хліборобські обряди. Ну, от хліборобські обряди і взагалі от таке шанобливе ставлення до хлібу у наших предків було тому, що вони були оріями, ну, орали землю, обробляли землю, на якій жили.
Так.
І тому таке ставлення до хліба завжди було глибоко шанобливе. І все, що було пов'язано із засіванням, збором хліба, було пов'язано з різними традиціями. Те, що я тримаю зараз в руках, називається зажинкова квітка. Зажинкова квітка – це робився букет, ну просто він уже тут гарний букет, а робився будь-який, аби він був символічним. В цей букет вставлялися різноманітні прикраси, і цей букет формувався так, щоб його можна було підвісити. Ось ви бачите, є гачечок такий.
Так.
Його підвішували у такому місці, де недалеко від вхідних дверей, на гвіздочку, для того, щоб зажинкова квітка у ці двері цієї оселі приваблювала все, що було пов'язано із гарним врожаєм. Зажинкова квітка, перш ніж її вішали, спочатку вручалася на полі господині дому, а вже вона там її вивішувала на гвіздочку. І зажинкова квітка робилася із тих останніх колосків, які на полі зажинали. Значить, зажинки і обжинки – це були два таких обрядових моменти.
Це вже ми на літо перенеслися трошки.
А?
Це вже ми в літо перенеслись трохи.
Ну, взагалі дідух формувався перед тим, як його вносили в хату.
Так.
Десь там в обійсті це могло відбуватися. А от готували для нього матеріали, безумовно, ще влітку.
Ще влітку. Так, влітку.
І їх уже заносили десь там в сарай, а там вони вже в окремому місці зберігалися, ділилися, а вже перед тим, як внести в хату, з них формували ось цього дідуха. Тому зажинкова і обжинкова були квітки. Я вам хочу сказати, що вони між собою нічим не відрізнялися, але до різновиду отаких обрядовостей хлібних, зажинкових і обжинкових відноситься ще також, у нас тут є велесова борода.
Тут я її вам дістану і покажу вам її конкретно.
Ось така у нас борода.
Да.
Повертаємо нашу бабу на місце. Така симпатична.
<laughs> Значить, скажіть, будь ласка, от я вам її показую, а ви тут бачите бороду?
От внизу колосся.
Так, а оце, як ви думаєте, що це?
Не знаю, мабуть, вуса.
Точно!
А то що чубчик такий.
<laughs> Точно. А то що чубчик такий?
Ось так.
Велес, це була така міфічна істота, він був весь у волоссі. Чому він так називався Велес? Ну, у нього були і вуса, і борода, і весь він був такий заросший.
І чубчик із шести колосків.
І відповідав він безпосередньо, в тому числі і за багатство в домі.
Ось так.
Ну, в нього було багато функцій у Велеса, в тому числі і багатство, достаток і так далі. І щоб йому вгодити, або робили таку велесову бороду, вішали вдома десь, або прямо на полі із залишка отих колосків, які залишалися, їх спеціальним чином скручували, перев'язували стрічкою червоною, і то теж називалося велесова борода. От, зараз в певних садибах зеленого туризму, коли ми приїжджаємо там відновлювати традиції і обряди, ми під час цього обряду робимо ту велесову бороду, тобто формуємо її. Тобто традиція не зникла, не пропала, вона збережена, так, і має своє продовження.
Збережена.
Ось така велесова борода. А ще до нашого дідуха завжди випікали щось. Ну, ви ж там згадували сьогодні про страви, розкажіть.
Так, про страви, так, про страви. Саме про те, які ви говорили, от це у нас такі із чого? Із соломи, так, тарілі?
Ні.
Ні, із чого? Не вгадала.
<laughs> Значить, ще біля дідуха міг стояти такий посуд, в який клали обрядовий хліб. Хліб завжди був тільки круглої форми, тому що він означав сонце. І клали цей хліб у, як правило, посуд, зроблений власними руками. І я хочу вам показати унікальний посуд, сплетений нашими майстрами.
Покажіть, будь ласка, його ближче.
Будь ласочка, ось.
Зараз дуже, до речі, модно і дуже актуально із екоматеріалів, із природних матеріалів.
Це в нас така унікальна майстриня, я сама таке не вмію, чесно. <laughs> Значить, ось це, <laughs> так, оце плетення із кореня сосни.
У нас взагалі унікальні люди.
Це корінь сосни.
Так, майстриня живе у лісі, копає корінь сосни, спеціальним чином його розщеплює. Такий посуд практично вічний, його можна передавати від бабусі до внучки, і він служить десятиліттями.
Так.
Другий екопосуд, і він, до речі, із прадавніх часів назначався саме первинно, бо ця технологія плетення з кореня сосни саме для обрядового хліба вона була. А ось друга це трава, яка називається сить. Вона вирощує, ця майстриня наша в лісі там у себе вирощує оцю сить. Нижня частина – це такі смачні горішки, які їдять, схожі на смак на арахіс, десь так приблизно.
Так.
А верхня частина – це трава, з якої теж плівся такий екопосуд, в який теж клали обрядовий хліб.
А верхня?
І цей хліб міг стояти біля дідуха для того, щоб підсилювати, да, будь ласочка, ось для того, щоб підсилювати ось цей ефект такий.
Давайте ми його обрамимо з цієї сторони. Так. Аню, ви говорили про те, що з маленьким дідухом ходили колядувати діти. Моя бабуня розповідала, що чим більше колядників приходило до хати, тим щасливішим буде рід у цей рік, який от вони його відвідали. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви якісь такі традиції, які от, і якісь вірування, які от були пов'язані з колядою, з колядниками, з прикрашанням оселі, з будь-якими, усі різдвяні свята?
Унікально і неперевершено в нашій спілці це робить дитячий колектив гурт «Джерельце» з Ангеліною Іванівною Нестеровою. Так як вони співають обрядових пісень, так ніхто в Україні не співає.
Я думаю, що всі вже це чули також у нас в Житомирі.
Всі вже зачули, це члени нашої спілки, тому що вони теж відновлюють традиції, обряди.
Так. Угу.
І вони ходять, звичайно, із зіркою. Там є людина, яка переодягається в козу, бо це коза, це коляда. Ви пам'ятаєте цю українську легенду про те, як коза спасла коляду для того, щоб вона народила нового Божича сонце, вона там перетворювалась на козу.
Коли це коляда?
Це ж, значить, згадування про козу весь час. І безумовно, хочеться, щоб ще люди пам'ятали, що колядників треба приймати радісно, з посмішками, шанувати їхні співи і дитячу працю. І якщо ви чуєте дзвіночки різдвяної зірки, відкривайте двері ваших осель, хай у вас в оселі співають, бо це принесе щастя, радість, благополуччя, достаток і здоров'я для вашої всієї родини. Хай будуть щасливими в новому році всі родини, які відновлюють і примножують українські традиції і обряди.
І ті, хто хоче це робити, загалом усі українські родини. А ми кажемо вам до побачення і ще раз зі святом.